27 жовтня на території Прилуцької ДЮСШ стартувало будівництво багатофункціонального спортивного майданчика із поліуретановим покриттям.
Цей майданчик ми планували зробити його, вже років 3-4 назад. Цю ініціативу також депутати підтримували, але не було можливості, не було коштів робити. Але коли кошти віднайшлися, першим етапом було перший етап, як вони кажуть, перша черга будівництва, це положити його асфальт. Його положили в свій час, і цей асфальт рік держався. Перший день закінчення багатофункціонального майданчика, 3 в одному.
Аналогів такого майданчика в Прилуках немає, та його дійсно можна назвати універсальним – три в одному, адже має достатньо широкий функціонал. Саме тут будуть проводитись змагання з гри у волейбол, баскетбол та великий теніс. Без допомоги спонсорів і підтримки депутатів міської ради не обійшлось, каже директор ДЮСШ. Адже сума будівництва немаленька. 800 тисяч на облаштування даного об'єкту виділив народний обранець від Чернігівського округу. Ще 300 – міська рада.
Получилось 1 200 000 для того, щоб цей майданчик ми могли закінчити. Я надіюсь, те, що якщо погодні умови і ситуація в країні, яка на даний час є, дасть можливість закінчити. Я думаю, що це буде одних із подарунків нашим містянам для того, щоб вони могли займатися.
Будівництвом лише майданчика розвиток спортивно-відпочивальної зони в ДЮСШ не завершиться. Є ще безліч ідей та планів, каже пан Віктор.
На картині, яку мені показали, яку я бачив, це дійсно майданчик буде сучасний і дуже красивий. Біля майданчика я хочу, щоб зробили маленькі трибуни, щоб люди могли всім комфортно почувати себе, щоб не стояли біля сітки, там, біля огорожі, яку ми також плануємо зробити, щоб огородити цей майданчик. Чого огородити його треба? Ми не огорожуємо його від людей, ми огорожуємо для того, щоб був порядок на стадіоні, щоб відкривалось і закривалося, там через фірточку заходило определенне там тренування проводилось, люди займалися, для того, щоб воно збереглось краще. Ось у нас з правої сторони футбольний майданчик 42 на 22, який ми там зробили, зробився, зараз ми його піклуємось про його. Він огорожений, він закривається, відкривається, люди на ньому тренуються, діти тренуються, він в якому стані. Так що в усьому потрібен порядок. Так що ми от плануємо, що цей майданчик, який буде зроблений, приукрасить наш стадіон. І на цьому стадіоні будуть отримати люди і діти задоволення від тренування.
Загалом будівництво майданчика займає небагато часу. Проте, зважаючи на ситуацію в країні, процес може затягнутись до 10-15 днів.
Одна з головних причин, тому що ви ще знаєте, енергетична система в нашій країні дуже складна. От сьогодні, по великому рахунку, я як керівник закладу, я забороняв людям працювати. Чого забороняв? Тому що йшов з утра дощ. Я не давав їм на мокру поверхню ложити покриття. Те, що вони почали ложити, не давав. А потім дощ закінчився.
Ну, вони такі годину чи півтори вони попрацювали, світло виключили. Ось на даний час його немає, я думаю, до 5 до 6 часов його не буде. Зараз вони зібрались, поїхали. Так що це не залежить навіть не від людей, не від тих. Ну, якщо завтра я буду думати і десь говорити з керівництвом, може, десь знайдемо генератор трьохфазний, може, ми підключимо такий генератор, щоб це швидше зробили. Тому що цей майданчик може робити такі в плюсовій температурі, якщо там на вулиці де десь плюс 9, плюс 10, плюс 8, ну не нижче. Тому що потім, якщо положити його в такі погодні умови, що буде, ну, прохладніше на вулиці, він просто триматися не буде так, як потрібно, бо він ложиться на клей і там розігрівається. Ну, так, така технологія.
Пан Віктор наголошує, що покращення спортивної інфраструктури міста попри війну в країні також на часі, адже потрібно не опускати руки, а будувати щасливе і комфортне майбутнє для наших дітей.
Війна війною, але фундамент для життя потрібно робити нашим дітям зараз. Тому що наші діти – це наше майбутнє, і ми повинні думати про те, що в нас буде далі. Тому що ми плануємо і ми переможемо основательно, це в нас 100% буде. І я думаю, що для того, щоб наш фундамент нашої держави був кріпкий, ми повинні дітьми займатися, дорослими займатися. Ви, як бачите, на стадіоні в нас зараз дуже багато людей, які постійно займаються, у будь-який час займаються, приходять. І я думаю, це позитивний результат того, що цей майданчик буде відбудований.